В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Давно виношував в собі бажання заглянути в історію і подивитись, як вмирали люди. Та я вчора, недільний день, приблизно оглянув сто п'ятдесят смертей. Але смертей не звичайних. Бо ми говорили, що може бути смерть на ліжку, в оточенні рідних, з молитвою на устах і свічкою в руках. Може бути і така смерть, а може бути смерть з дурості. Та я вчора переглянув найбільш незвичайні смерті. Тому сьогодні хочу поділитись такою для загальної картини, щоб часом ми, або тим більше наші діти і внуки, не жартували з життям. Найбільш мені виражалась категорія ті, що хотіли зробити селфі. Знаєте, що таке селфі? Хотіли фотографію зробити. Два роки тому в Сеулі народ святкував свято Хеллоуіну. То було якраз вихід з коронавірусу. сто тисяч молодих людей вийшли в центр міста. В одну мить народ молодий побачив якусь зірку, зірку шоу-бізнесу. І хотіли з нею всі сфотографуватися. Або взяти автограф, не знати. І всі повалили до неї. сто тисяч. В провулку. сто п'ятдесят шість людей задусилось. сто тридцять три отримано травми віком до двадцяти років. Страшно було дивитися. На відео видно, як людей просто віддирають одне від одного. Пекло. Наступний випадок там того року напівголена росіянка у Домініканській Республіці вирішила влаштувати танці у вікні автомобіля. І знімала це на відео. Але за вікном був стовп. Пів голови відірвало. Три. В Індії одна сім'я намагалась зробити спільне фото на греблі. Двоє тільки вижило. У Львові хлопець видерся на дах вагону, хотів зробити фотографію собі і загинув від ураження струмом. Тіло так сильно обгоріло, що воно було не до опізнання. Можна було хіба зрозуміти по фотографії. Вдалося сфотографуватись.
Тиждень тому двоє хлопців, сімнадцять і п'ятнадцять років, в Рівненській області, в Дубно, вилізли на вогонь, щоб зробити собі фотографію. Вдарило струмом двадцять сім тисяч вольт. Ну, але їм повезло, вони вижили молитвами, певно, своїх батьків. Це селфі. Наступна категорія – надмірність. Та також велика частина смертей з дурості є через надмірність. Чоловік у Південній Кореї помер після п'ятдесятигодинної безперервного сидіння у комп'ютері. Я знаю маму, яка казала, моя донька в телефоні сиділа двадцять годин. Можна відслідкувати, подивитись, скільки ти сидиш там, припустимо, в Інстаграмі, воно тобі виб'є час. Тут п'ятдесят годин людина сиділа в інтернеті, грала і померла. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році англієць Бейзіл Браун дуже любив морквяний сік. І за десять днів випив тридцять сім літрів. І помер від отруєння вітаміном А. Американець Алекс Мітчелл помер від серцевого нападу після того, як двадцять п'ять хвилин безперервно сміявся, дивлячись комедійне шоу. Третя категорія людей, найбільше їх. Ті, що хотіли щось комусь доказати. В Америці інженер-любитель Майкл Х'юз був впевнений в тому, що Земля плоска. Довести це він намагався, відправившись в космос особисто на саморобній ракеті у Каліфорнії. Ракета на паровому двигуні звалилася на землю незабаром після того, як тільки пішла в небо. Не доказав. Американський кравець Франц Райхельд хотів випробувати власний винахід – костюм парашут. Тоді називалось протипад. І хотів стрибнути з Ейфелевої вежі на своєму винаході. Йому кажуть, давай, може, якийсь манекен пустим. Він каже, ні, я хочу війти в історію. Війшов. Парашут, або навіть не парашут, то була лаха. Лаха не відкрилась. Чоловік загинув.
тридцятидев'ятирічна американська гонщиця хотіла побити рекорд швидкості їзди <clears throat> на чотириколісному машині. Ну, то не була машина, певно, то була якась така ракета. Встановила рекорд. Розігналася до дев'ятсот дев'яносто шість кілометрів на годину. Побила рекорд і померла. Відомий ілюзіоніст Гаррі Гудіні дозволив одному з глядачів вдарити його зі всієї сили по животі. Не витримав, апендицит. Вмер. Чемпіонат світу з сауни закінчився смертю для російського учасника Володимира Ладиженського після того, як він висидів шість хвилин при екстремальній температурі. Винесли, винесли обгорілого. У Росії сорокап'ятирічний чоловік здобув перемогу в конкурсі з поїдання млинців. Після оголошення результатів конкурсу чоловік відійшов на бік і помер. Проповідник Мак Волфорд намагався продемонструвати своїй пастві, що для істинно віруючого зміїна отрута не страшна. І помер. Господь каже у Псалмі сорок дев'ятому: затямте це собі, ті, які хочете адреналіну. Щоби часом Господь вас не злапав. Вам ніхто не зможе допомогти. Не наражайте себе на небезпеку. Ті, хто ризикує своїм життям, рідко хто вмирає природною смертю. Всі оті нагоди, вище прочитані, ми називаємо нещасними випадками. Но Господь буде їх розглядати, якщо як самогубство. Самогубство. Не жартуйте з життям, бережіть його, бо воно вам ще буде потрібно в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!